Житомиряни активно йдуть до військкоматів, хоча офіційно повна мобілізація ще не оголошена, повідомляє міський військовий комісар Андрій Матвієць.
Мобілізація не оголошена, проводяться навчання відповідні. Відповідно, військові комісаріати укомплектовують свої команди.
Ще з суботи житомиряни почали масово приходити до військових комісаріатів. Частину військовозобов'язаних чоловіків викликають повістками по телефону, більшість приходить добровільно.
Є ряд військовозобов'язаних, які викликались по повістки, але дуже велика кількість людей, які приходять в добровольному порядку, бажають записатися не в самооборону, а в так називаємо ополчення. Цих людей ми записуємо, маючи бажання, з цих же ж людей будемо складати ті команди, які нам необхідні для формування, якщо вони за віком підходять, за фахом підходять, для формування тих команд, які необхідні для укомплектування військових частин.
У понеділок, станом на 10 годину ранку, на обліку у військкоматі нараховувалися майже 700 добровольців.
Люди за віком, навіть ті, які виходять за рамки військовозобов'язаних, вони вже знаходяться, всі перебувають у відставці, але вони виявляють бажання послужити для нашої країни.
Анатолій Петрович став першим добровольцем, до військкомату прийшов ще у суботу.
И 7 часов вечера в субботу я уже был здесь. Правда, я по возрасту не подхожу. Но прошу, чтобы дали гранату, я могу сидеть в засаде. Украинец должен быть, защищать свою страну.
Добровольці залишають свої особисті дані та висловлюють готовність стати на захист країни.
Ми прийшли сюди за велінням душі. І сюди має прийти, має бути сьогодні кожен мужчина, який є патріотом України. Зараз будемо знати, куди ми, як і що ми. То ми прийшли сюди за своєю совістю.
Я прийшов для того, щоб подати свої дані про місце знаходження, телефон, майор запасу, для того, щоб військкомат знав, де мене шукати. В країні така ситуація, яка Росія зневажає Україну, треба щось готуватись проти цього.
Фамилия, имя, отчество, год рождения, военный учет листов, естественно. Вот. Ну и контактные данные, телефон, адрес. Вот. Ну, сказали, что будут нас рассматривать. Ждем, ждем решения военкома.
Також вчорашнього дня в комісаріаті почали проводитися навчальні збори з військовозобов'язаними.